Привіт, це «Що там в екам?», Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Я сьогодні дзвоню Максиму Скирді. Привіт.
Привіт, Алла, привіт, підписники каналу.
Дякую. Ти представляєш платіжну платформу Fondy, тому сьогодні до тебе запитання щодо проводження платежів з інтернет-магазину онлайн. Таке. Які бувають труднощі в отриманні оплат за замовлення з інтернет-магазину та як їх уникнути?
О, дякую, дуже актуальне запитання, бо успішні платежі – це, мабуть, найважливіше, да, в прийомі оплати і взагалі в підприємницькій діяльності. Насправді є багато причин, по яким платіж може не пройти. Я би розділив ці причини на дві групи. Перша група – це ті причини, на які ми можемо вплинути, і друга – та вплив яких ми можемо зменшити, використовуючи Fondy. До першої групи я би відніс банально, коли при оплаті у клієнта немає достатньо коштів на картці, тобто якщо у клієнта немає достатньо коштів на картці, то такий платіж буде відхилений. Також можна віднести неуважність покупця, коли, наприклад, він не може ввести правильно реквізити карти, там неправильний номер картки, або термін дії, або сі ві ві-код. Також популярна помилка, коли покупець не може підтвердити платіж три ді ес-кодом, бо він його не може там або правильно ввести, або взагалі карта не підтримує три ді Secure. І якщо говорити про платежі, наприклад, із Сполучених Штатів, це, мабуть, найпопулярніша помилка із, саме із США, коли покупці іноді намагаються оплатити карткою системи American Express, яка наразі не підтримується в Україні. То в Україні ми підтримуємо банківські карти системи Visa, MasterCard, ну, Apple Pay, Google Pay і картки системи Простір. Тобто на такі причини ми ніяк не можемо вплинути, тобто ми їх приймаємо, працюємо безпосередньо з платником, тобто, там, наприклад, просимо спробувати іншою карткою, там, з іншою системою, да, або де є гроші, <laughs> або бути більш е, уважнішим. До другої групи е, я би відніс там технічні проблеми, наприклад, там, нещодавно перестали працювати в один момент Facebook і Instagram, так іноді можуть е, виникати технічні збої на стороні банків, там, еквайрів, партнерів наших. А саме для мінімізації кількості таких причин Fondy використовує каскадний процесінг. Тобто договір з Fondy об'єднує роботу одночасно з декількома банками і еквайрами, і що дозволяє забезпечити каскадну маршрутизацію, індивідуальне налаштування антифроду і гарантовану працездатність нашої платформи ес ел ей на рівні дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто п'ять сотих відсотка. І як результат, конверсія успішних платежів становить біля дев'яноста восьми відсотків. Тобто ми маємо декілька банків-партнерів і можемо швидко і непомітно для ваших платників перенаправляти там трафік на інші банки. Якщо буде якась там наявність технічних проблем у банка номер один, система миттєво перенаправить автоматично платіж на інший банк, і так вона зробить декілька разів, ну, поки платіж не стане успішним.
Я представляю всіх власників інтернет-магазинів зараз, от в обличчі них сижу, тому мені цікавить лише результат.
А, і таким
Щоб більше до ста відсотків кошти за товари прийшли, бо я рекламу налаштувала, бо я сторінки переклала, бо я товари переклала, бо я купу роботи вже проробила, і процеси побудувала в моєму бізнесі так, що я хочу, щоб за кожне замовлення я з стовідсотковою гарантією отримала кошти.
Да, абсолютно вірно. Да. Це найголовніше, я погоджуюсь. Да, я погоджуюсь. Ось, е, також, е, до цієї групи можна віднести незручність, наприклад, е, відображення сторінки оплати, е, тобто коли платіжна форма там плаває, да, саме тому ми розробили адаптивну платіжну сторінку, а, яка підлаштовується під, е, будь-який пристрій, її можна кастомізувати під проект, тобто додати, наприклад, лого інтернет-магазину, а, ну і вона підтримує там всі сучасні платіжні методи. Ну і найголов-, найголовніше, що вона дуже швидко обробляє, е, оплати. І, е, на сторінці оплати можна побачити, е, там лого-, логотипи всіх платіжних систем, тобто Visa, MasterCard, да, сертифікат пі сі ай ді ес ес, логотип. І ці всі, е, логотипи, вони дуже позитивно впливають на рішення про оплату, ну, бо, е, клієнти розуміють, що платіж їх там захищений. Так, от в будь-якому випадку, якщо якісь, е, виникають проблеми, е, із, е, платежами, то ви можете звертатися до нашої служби підтримки, вона вам із радістю надасть, е, відповідь, е, і допоможе у рішенні проблеми.
Мгм. Супер. А буває таке, що платіж не прийшов, власник магазину це ще не знає, але ви це бачите, чи є якийсь автоматичний такий лист і не прошедших платежів, да, ті, що не прийшли, щоб ви могли вдіяти швидше, ніж це буде помічено клієнтом.
Мгм. Да, у нас є, е, система інформування листів, ви її можете налаштувати собі, тобто ви можете як її увімкнути, так, е, скажімо, виключити. Вона працює в обидві, е, сторони, тобто ви можете використовувати як, е, для себе, скажімо так, да, щоб вам приходили, наприклад, е, транзакції успішні, там, та, наприклад, неуспішні, е, щоб ви мали можливість швидко спрацювати. А, і так само у нас є можливість, наприклад, е, направляти листи, нагадування, що ваш платіж не прийшов, е, безпосередньо для покупців. Тобто, якщо він, е, там, намагався оплатити, або буває таке, що він почав щось оплачувати, йому там хтось зателефонував, е, да, хтось там відволік, і він забув, е, доводити там номер карти. Ну, таке буває. То ми так само можемо надіслати повідомлення на пошту, ну, якщо він вказує пошту, да, що нагадуємо, що ви не завершили платіж, е, там, спробуйте повторити, там, або, е, ну, перейдіть там на оплату. Тобто це працює в обидві боки, але, ну, то теж, тут, е, теж ми рекомендуємо, якщо, наприклад, хтось використовує якісь там сторонні сервіси, да, е, щоб не спамити, скажімо, покупців листами там, з нашого боку, із, е, щоб не вводити в оману, скажімо, то, е, кількістю листів, е, то ми рекомендуємо, якщо використовувати іншу, то наші відключати. Якщо не використовувати інші, то можна використовувати наші.
Мгм.
Тобто, дійсно, всіх власників магазинів турбує, що робити зі зменшенням відсотку кинутих корзин. Фактично, платіж, який не прийшов за замовлення, це є кинута корзина, за неї там не заплатили. І якщо у нас є дубль, тобто у нас є сповіщення автоматичне, скажімо, з боку інтернет-магазину, то тоді, щоб від Fondy не приходило, від платіжної системи.
Да. Так.
Або навпаки, якщо у нас сповіщення автоматичного немає, то від вас точно <laughs> прийде.
Да. Да, ви можете використовувати, да, ви можете використовувати безпосередньо нашу, е, да, систему оповіщень, тобто надсилати нагадування, листи нагадування, що є незавершений платіж, е, там, ну, корзина, да. Ну, так само можна і про успішний платіж теж надсилати, тобто, щоб клієнти розуміли, чи пройшов платіж, чи не пройшов, то це теж дуже важливо для, ну, розуміння, скажімо, да, клієнтам, покупцям.
Мгм. Чи, дуже тобі дякую. А які, от просто вже дуже цікаво, а які бувають труднощі, е, саме найчастіші, от найбільший відсоток, чому не можна отримати за замовлення з інтернет-магазину, якщо власник інтернет-магазину, кошти, які найрозповсюдженіші?
Вони на стороні а, платників, тобто коли, наприклад, банально не вистачає там грошей на картці, да, або карта заблокована банком а, для оплат в інтернеті. Ну, багато хто намагається купити, вони там, скажімо так, можуть перепутати, мабуть, да, забувати, скільки там баланс, да, який в них, бо трохи там не розрахувати кількість покупок, да, кількість одиниць, скажімо так, да, і статус балансу на карті, то, мабуть, це найбільш популярне.
Супер. Ми розглянули, які бувають труднощі за неотримання оплат за замовлення з інтернет-магазинів. Їх виділили чотири. Розглянули, як їх уникнути та яка найтиповіша, найроз-, найбанальніша, певна, труднощ, що виникає у платників, чому ми іноді за своє замовлення не можемо отримати кошти і що робити з покинутими корзинами. Дуже тобі дякую, Максиме. Цікаво, інформативно і одразу до справи будемо це імплементувати.
Дякую. Дякую і гарного дня.
Гарного дня.